Вітаю! З вами Здор Світлана Вікторівна, учитель української мови та літератури Черкаського гуманітарно-правового ліцею. Наша реальність здає позиції перед казкою життя. Нам часто читали казки про драконів. Згадаймо, які вони були кровожерлими, страшними фантастичними істотами. А чи таким був дракон Грицько? Хто його вбив і заради чого? Саме про це й поговоримо сьогодні. Отже, тема нашого заняття – парадокс. Дракон Грицько, поет і християнин. У творі Юрія Винничука «Місце для дракона». Мета заняття – ознайомитися із сторінками повісті казки «Місце для дракона» Юрія Винничука, з'ясувати, ким насправді був дракон Грицько. Завдання – розвивати навички аналізу великого за обсягом прозового твору, розкрити підтекст повісті казки, алегоричність образів, докладніше зупинитися на образі Грицька, формувати вміння творчо осмислювати текст і влучно використовувати цитатний матеріал. Звернімо увагу на епіграф. Поети так тяжко вмирають і немає їм на цьому світі місця, бо вони не тутешні, писав Юрій Винничук. Я виріс на траві і траву їстиму. Навчили мене вже стільки всього, що якщо грамоти навчите, гірше не буде. Бач, тобі пальця в писок не клади, розсміявся пустельник. Гаразд, навчу. І навчив. Та так, що й сам дивувався із успіхів учня. Чи таким було ваше уявлення про дракона? Чи правильно зробив пустельник, навчивши Григорія грамоти? Думки у нас різні. І це правильно. Автор повісті нас заплутав. Дракон Григорій хоче мирно жити в країні. Князь мусив би радіти, що його князівству нічого не загрожує. Але він змушує доброго дракона вийти на бій та ще й піддатися лицарю. У цьому парадокс. Ми спробуємо розібратися сьогодні на уроці. Письменник народився на Івано-Франківщині, а тому в своїх творах часто використовує діалектизми. Пропоную словникову роботу. З'ясуємо лексичне значення деяких незрозумілих слів із повісті казки «Місце для дракона».
Отже, турнії – турніри, галябарди – вид холодної зброї, що має вигляд фігурної сокири. Пустельник – особа, що часто живе усамітнено, віддалено від суспільства через певні релігійні переконання. Бажанти – сині баклажани. Бекаси – невеликі птахи із довгим клювом. Хосен – користь, вигода. Герць – двобій окремих воїнів перед головною битвою. Це бій, поєдинок, дуель. Джура – зброєносець, помічник. Гамалик – задня частина шиї. Піїта – поет. Раніше курси піїтики викладалися у Києво-Могилянській академії. Зав'язка у творі каламбурна. Дракон, який мав бути лютим, кровожерливим і гадки не мав з ким боротися, щоб, бува, не завдати нікому шкоди. У цьому вбачається парадокс. Ще раз звернімося до словникової роботи. Парадокс – це думка, що начебто суперечить здоровому глуздові, хоч насправді може бути хибною. Християнин – це особа, яка вірить в Ісуса Христа або в релігію, основою якої є Ісус Христос. Єретик – це особа, що виступає проти загальноприйнятного в суспільстві вчення, віровідступник. Яким постає у вашій уяві образ дракона із дитинства? Станьмо сьогодні дослідниками драконів. Отже, образ дракона знайшов широке поширення у фентезі, а також використовується в феншуї, гороскопах, астрології. Це змієподібна істота великих розмірів, котра харчується людьми, має кілька голів, може літати, випускає полум'я зі своєї пащі, володіє чарівними здібностями. На Середньому Сході драконоподібні істоти з'явилися у ранніх міфах про створення світу. Так, у вавилонському міфі драконоподібна богиня Тіамат займає важливе місце у створенні світу. Мардук, повставши проти Тіамат, вбиває її пострілом стріли в пащу, коли вона намагалася проковтнути його. З її тіла Мардук створив землю, а життя утворилося із черева дракона. Єгиптяни мають схожий переказ, в якому бог сонця Ра або ж божество Сет перемагає змія чи дракона, який називався Апеп.
У грецькій міфології Зевс убив своєю блискавкою Тифона. В Старому Заповіті Елогім також вбиває істоту, що відома нам як Левіафан. Він згадується у книзі пророка Ісаї. В той день навідає Господь своїм твердим і дужим та сильним мечем Левіаянта, змія пруткого, і Левіятана, змія звивкого, і дракона, що в морі заб'є. У книзі Юрія Винничука «Місце для дракона» все перевертається з ніг на голову. Дракон Грицько добрий, травоїдний мрійник, романтик, тішиться метеликами, пише вірші, читає Біблію, а біля його печери замість людських останків милують око доглянуті клумбочки мальв. Лише одна річ залишається незмінною. У світі й досі діють драконячі закони, традиції, які за будь-яку ціну зобов'язують вбити дракона. І тут розпочинається підступна гра на драконячих емоціях, коли м'якосердний Грицько погоджується битися із лицарями, щоб догодити князю. Лише одна річ залишилася незмінною. Грицько за будь-яку ціну мав бути вбитим. Тож князівські посланці скликають лицарів з усіх усюд, проте, зібравшись докупи, відважні лицарі роз'їхалися, адже лютий хижак і гадки не мав з кимось боротися, щоб, бува, не завдати нікому шкоди. Ось така каламбурна зав'язка Винничукової повісті казки. Далі, як за сценаріями, розпочинається підступна гра на людських драконячих емоціях. Життя володаря не варте й одного рядка поета, розпачливо промовляє Грицькові його наставник і вчитель, самотній старий пустельник. Навіщо виховував в ньому розуміння краси й добра? Навіщо зробив з нього поета? Поети так тяжко помирають, і немає їм на цьому світі місця, бо вони не тутешні. Продовжуючи демонструвати весь парадокс того, що відбувається, автор вкладає в уста дракона не менш парадоксальну прощальну молитву до Господа.
Яке щастя мати друзів і могти пожертвувати для них життям. Вдячний долі, що дала мені хоча б останній день відчути себе людиною. Не можуть люди бути гіршими від звірів. Карай мене, Господи, я весь перед Тобою непослушне Твоє творіння, що зневажило Твою волю. І я вмер. І ви побачили, що зло не від мене. Але чи принесло вбивство дракона спокій та мир у суспільство? Ні, воно лише пробудило лихі інстинкти. Що станеться, коли народові буде замало смерті змія, бо зло ним не вичерпалося? Що буде, коли він кинеться шукати інші джерела зла? Одного дракона на всю державу замало. Де взяти стільки драконів, аби кожен мав кого розп'ясти? Де взяти стільки юд, щоб мали на кого перекласти свою провину? Коли народ не має кого проклинати, сили його підупадають. Боже, пошли нам драконів, роздумує автор Юрій Винничук. Пограймо в гру «Уважний читач». Охарактеризуємо дракона Грицька цитатами із твору. Минуло 8 років, відколи вилупився із яйця. Голову мав тямущу і хутко навчився говорити по-людськи. Їв собі травичку, листячко, ягідки, різні ягідки й груші. Тішився, як мала дитина, обнюхував квітки, занурював голову у воду. Та мені й на думці не було ніколи зло чинити. Я все одно не стану до бою, я не вмію бути страшним, не вмію чинити зло. Вмирати через князя не хочеться. От якби заради мого вчителя я б і на муки, не те що. Я вийду на герць заради князя, доньки заради Люботина, бо це ж і моя земля. Кому ти приносиш жертву? Вам, вам, за все те добро, що зробили для мене. Я вже не можу без людей, я пишу для них. Тікай від цього підступного світу, живи серед звірів. Звірячі закони людяніші. Поховай мене коло мого вчителя. Метелику, не повірите, мені ще ні з ким так легко не розмовлялося. Здається, вам би я розкрила геть усі свої таємниці. Після цитатної характеристики заповнюємо анкету дракона Грицька. Отже, його звати Григорій, вік 8 років, місце проживання Люботинське князівство.
Чим займається? Пише вірші. Його мета в житті – жити мирно, нікому не чинити зла. Риси характеру миролюбивий, людяний, мудрий патріот. Станьмо на деякий час літературними критиками. Князь не розумів зміст поезії Грицька. А які враження у вас викликав вірш? Знайдіть у творі всю поезію дракона і самостійно проаналізуйте. Сни дзвіночків голубіють, зазирають у кишені, а ти сиплеш їм дукати у роззявлені їх жмені. І ковтаєш сон глибокий, подарований навічно, і вмираєш разом з ними, не питаючись навіщо. День минув, і склали крила всі метелики на зиму. Заховайся й ти в шкарлупку і riдай собі за ними. Ти сни колись бачив рожеві і білі, у течії їхній гойдались тіла. Де зникло усе? Поринаєш в пергамент, виловлюєш тихі слова на свій лямент і світ викладаєш отими словами, в якому ніколи не мав навіть мами. А світ цей жорстокий, такий і шалений, суть черви в очревію і гризь щоденна. Мовчи і надійся, що смерть коли-небудь твій слід, загубивши, пройде попри тебе. Даремні надії. Умийся сльозою. Меча вже занесено над головою. Звернімося до заповідей Божих. Пригадаймо 10 заповідей Божих, яких християнських заповідей дотримується дракон Грицько. Чи можна його вважати справжнім християнином? Так, він читає Біблію, не хоче нікого вбивати і навіть молиться. Заповнюємо таблицю риси характеру дракона Грицька. Від дракона він узяв появу на світ і свій зовнішній вигляд. А от людське – це ім'я, освіта, те, що дракон Грицько справжній християнин, його поведінка і здатність до самопожертви. Отже, як бачимо, в дракона людського набагато більше. Можна припустити, що дракон – це алегоричний образ українського народу. Образ Грицька актуальний для нашого суспільства, адже поки в людському суспільстві існує лицемірство, байдужість, підступність, зрадництво, місце для дракона серед звірів, бо їхні закони людяніші.
Наступного уроку проведемо роздуми про добро і зло, вірність і зраду, доцільність самопожертви у творі Юрія Винничука «Місце для дракона». До наступних зустрічей!